Гуманітарна допомога сиротинцям Прикарпаття з Литви. Громади з цієї дружньої нам країни від початку війни підтримують необхідними речами як військових, так і вимушених переселенців. Сьогодні 2 автобуси отримали дитячі будинки області Ворохтянський та Єзупільський, де живуть сироти з Харкова та Краматорська. Тепер можна частіше возити малечу на екскурсії або за потреби на медогляд, кажуть їхні наставники.
Цього разу ми привезли 2 автобуса для сиротинців, які знаходяться в нашій області. Один автобус для Ворохти, де з Харкова евакуйовані діти, а другий в Єзупільський, де діти з обмеженими можливостями.
Ми привезли.
Ми привезли автобуси для дітей, а ще багато подарунків – велосипедів, солодощів, одяг та інші речі. Все це збирали люди в Литві та щиро передавали малим українцям в сиротинці, які найбільше тепер потребують допомоги.